Друзі, привіт! Відповідаю сьогодні на питання, де шукати класних партнерів, партнерок, неважливо. Викладаю зранку рілс, що я чую зранку. Можна запросити тебе на сніданок? Давай я замовлю тобі таксі. Чого тобі зараз хочеться? І в мене, звісно, під цим рілсом питають, а де таких знайти? І от як тільки в нас стається історія, що треба когось шукати, шансів, що ми знайдемо, рівно 0%. Тут трошки про карму і трошки про взагалі обмін. Що таке рівноцінний обмін і що таке такі кармічні відбитки. Так що давайте про все по порядку. Пункт 1. Дуже часто в наших, принаймні таких східних більше культурах, я стикалася з думкою, поведінкою, та й сама колись так думала, що ти мені, значить, повинен там зірку з неба дістати, любити, цілувати, носити, все купувати, там, то допомагати і так далі, і так далі. І це все тільки понеділок. Я за собою, принаймні, можливо, ви мені підтвердите або ні, помічала таку установку і помічала в її там жінок, дівчат, да, мого покоління з моїх частин світу, схожу історію, що чоловік дуже багато чого повинен. Він повинен те, повинен це, повинен щось іще. І, звісно, коли ти так підходиш до людини, що вона з тобою тільки познайомилася, а вже повинна тобі такий список, що він просто розвертається на 33 частини, то нікому не хочеться нічого давати. Я помічаю саму глибинну проблему з тим, що ми або робимо з себе якби жертву «я ж тобі все, а ти мені нічого», одночасно ти повинен мені всі ці 33 пункти. І знаходження ось цього балансу між брати і давати – це насправді дуже непроста історія. Між брати і давати. Послухайте, чи вам відгукується. Якщо у вас іноді з'являється відчуття, що так я ж для цієї людини так стараюся, я ж для цієї людини так багато роблю, я ж цій людині віддаю всю себе. Помічали колись за собою такі думки, такі ідеї, такі відчуття, відчуття розчарування, що я-то для людини все, а вона... Вітаю! Якщо ви це відчуваєте за собою, я це відчувала теж мільйон разів, це поведінка жертви. Жертва дуже часто хоче віддати все і навіть більше. Віддати все і навіть більше – це нездорова історія завжди. Тому що нагадую, що за ієрархією взагалі цінностей в житті ми в себе завжди маємо бути на першому плані. Саме тому моя філософія називається «Я свій найбільший фанат». Тому що я у себе на першому місці і себе я люблю найбільше.
Це, знаєте, як з чайною церемонією, маленькими чашечками. Уявіть собі, чайна церемонія, всі сідають навколо, всі вже приготували ці маленькі чашечки і підставляють, бо ж то чай зараз будуть наливати з цього чайника. А чайник пустий. І всі, хто вас оточує, це ці чашечки, а ви – це чайник. І якщо ви в себе заранше не налили воду, то нічого не зможете налити всі ці маленькі чашечки. Так само з обміном брати, давати, перед тим, як когось шукати взагалі, думати, що там взагалі кому давати, дуже важливо наповнити власний чайник, наповнити себе ось цим відчуттям, що я свій найбільший фанат. Тоді, коли ви знайдете, наче зустрінеться, неважливо, як це назвати, відповідна людина, то ви на неї не обрушите весь свій пустий чайник, да, просто бам по голові, а зможете давати те, чого у вас багато. Тобто пункт один, взагалі ми ще не говоримо ні про яких партнерів, ні про кого, ми говоримо про себе, про наповнення свого чайника, щоб я себе не відчувала жертвою за будь-яких обставин. Тільки після цього, коли я розумію, що я причина всього, що я причина того, що зі мною відбувається, я причина того, як до мене ставляться люди. Тільки після цього ми можемо говорити про будь-який рівноцінний обмін. Якщо тобі відгукується філософія «Я свій найбільший фанат», я залишаю посилання в описі, почитай більше про цю мою філософію. Тому що нема мови ні про яких партнерів, поки ми от цю частину не закрили. А що ж далі? От про карму, да, і це рівноцінний обмін. Рівноцінний обмін – це коли ви обмінюєтеся в різних сферах, і цей баланс, він зберігається. Да, звісно, хтось може дати трошки більше в емоційному обміні. Але оце так, я дуже дурну думку чула, знаєте, там, коли модні були в моєму дитинстві жіночі журнали, що значить вона його тільки наповнює, а він тільки приносить матеріальне. А ви погодилися на стосунки, де він каже, я буду просто отак от давати, але ніколи не буду тебе слухати? Ну, 100% ні. <laughs> 100% це не звучить як рівноцінний обмін. Тому що варто собі прописати, подивитися на різні сфери життя. Це емоційна сфера, да? Це матеріальна сфера, це тілесна сфера, це такі от три основні. Якщо в емоційній сфері ви підтримуєте людину, а людина вас ні, у вас нерівноцінний обмін. Якщо в матеріальній сфері, а матеріальне – це не тільки гроші, це ще і час, витрачений на там, навіть то саме прибирання в домі, будь-які матеріальні речі, приготувати їжу. Матеріальне – це не тільки заробити гроші. Якщо ви робите щось по дому, а людина приносить саме кошти, це теж матеріальний обмін. Так, це не те, що ви його наповнюєте, а він вам гроші. Ні, якщо ви щось робите багато в матеріальному світі, то це теж обмін чисто матеріальним. І чисто обмін в тілесному. Обмін має бути добре обидвом партнерам в стосунках. Якщо одна людина каже, я все для твого задоволення і твоїх приємностей, а мені та я і так норм, то не буде цього рівноцінного обміну. Пропишіть ці три сфери і подивіться, якщо зараз, да, є партнер, в яких цих сферах є нерівноцінний обмін. І завжди, щоб запустити рівноцінний обмін, варто проявити ініціативу і спитати, а що я можу дати більше, чим я можу покращити наші стосунки? Що я можу дати більше? Що я можу дати? Бути готовим взяти можна тільки теж, коли ти можеш давати. І про ментальний відбиток. Дивіться, якщо у нас був нерівноцінний обмін в минулому, да, от, наприклад, я помічала, що в своїх там далеких-далеких стосунках я десь там не дуже то оцінила допомогу людини. Тобто людина мені дуже допомогла в одному проєкті, реально дуже вклалася емоційно, реально присвятила купу часу і мене підтримувала, а я реально недостатньо їй подякувала. І кармічний, да, менеджмент, от взагалі те, що з нами стається, воно працює так, що я там недостатньо приділила уваги, часу і вдячності. І, звісно, зі мною це сталося пізніше, тобто пізніше вже наступна людина недостатньо оцінила мої старання, мій вклад і мій вкладений час. Тому якщо зараз ви бачите, що хтось з вами вчиняє так, як не подобається, типу, не оцінив достатньо, або нахамив, або знецінив, ну, будь-яка ситуація. Зупиняємося, дивимося в своє минуле і шукаємо, де я так вчинила з іншою людиною. Як це змінити? Ввести нову дію в ваше життя зараз. Тобто, якщо я там недостатньо оцінила, я зараз маю пошукати людей в своєму житті і їм подякувати, висловити вдячність. Не тій самій людині, да? Не обов'язково шукати ту саму людину, з якою ви там, може, десь не до кінця правильно вчинили. Ми шукаємо протилежну дію і втілюємо її зараз.
Чому? Тому що кармічний менеджмент, відбитки, вони все одно так працюють, що те, що ви послали, втілили, все одно повернеться. І багато от ви в ситуації зараз питаєте, ну чому він або вона так себе зі мною поводять? Відповідь завжди у тому, що ми колись так само повели себе з іншою людиною. 100% часу. Якщо одразу не приходить в голову, можливо, ми собі десь не до кінця зізнаємося, не пам'ятаємо, не усвідомлюємо. Можливо, ми не зробили, а тільки думали негативно, та, тоді в минулій ситуації. І як з цього вийти, це зробити протилежну дію. Якщо я там недооцінювала, то тут я маю дуже оцінити, дуже подякувати комусь в теперішньому часі. Знову ж таки, це про те, щоб давати. Тому що, запам'ятай, да, не треба шукати, не треба прям на силу вишукувати, робити критерії. Коли ти в хорошому стані багато даєш, да, даєш не означає віддаєш все до останньої сорочки. Ні, ти просто хочеш давати, хочеш дякувати і створювати позитивні відбитки в кармі. Да? То люди, які цього достойні, гідні, вони самі приходять в твоє життя. Тому що бути причиною, а не наслідком. Це і є насправді керувати своїм життям, а не контролювати. Контроль – це, знаєте, гіперконтроль, контролювати важко. А бути причиною і розуміти, що я 100% причина всього. Це дає неймовірну легкість, бо ти знаєш, що ти можеш вплинути. Якщо вам сподобався цей спонтанний подкаст, як завжди, залишайте коментарі. А я поїхала вести сесії.